Так, моя любима тема про нержавійку, про іскру, про магнітну, про немагнітну. Я буду розповідати до тих пор, поки не стане ошибок зовсім в людей, які присилають мені посилки. Дивись, сьогодні мені прислав чоловік посилку і каже: перевірте, що за метал, надіюсь на вашу чесність і все інше. Ми максимально чесно будемо робити все і старатися заробити собі гарну репутацію, так як у нас це в принципі нормально виходить. Дивіться, по поводу нержавійки. Ось дивіться, не магнітна і ця не магнітна. Але оця не магнітна не проходить, тому що в ній процент нікеля дуже низький, там 3,5%. Ця проходить, в ній 10%. І ось така штука магнітна. Багатьом здається, що магнітна нержавійка 100% проходить, ну ні. Давайте покажу вам на прикладі іскри. Спочатку магнітної, підходить, друг. Дивіться уважно, як розлітаються на кінчиках іскри бризги. Обов'язково звертайте увагу на кінчик іскри. Оця ось немагнітна нержавійка, яка не проходить. Я думаю, тут прям прекрасно було видно хлопочки на краю іскри. І оця ось прохідна нержавійка, запам'ятайте цю іскру, вона завжди рахується нормально. Просто звертайте увагу на сам кінчик іскри. Це саме головне. А ще головне, перевіряйте, відноситесь уважно, старайтесь не присилати нам залізо, бо нова пошта також стоїть не 5 копійок. І все буде класно, і я думаю, що вам все сподобається, а ми будемо задоволені роботою з матеріалом, який ви прислали. Дякую.